Вітаю, дорогі мої дівчатка! В минулому відео я вам обіцяла підібрати образ до моєї нової сумочки. Вона вам дуже сподобалась, і мені вона подобається. І ось я, дивіться, підібрала отакий образ. Отака в мене кофтина, така в мене прикраса і поясочок, а спідничка, дивіться, яка. Ось така спідничка, трикотаж, зелений колір, ну, така в резинку. Розрізи тут по боках ідуть. Ну, отаке я підібрала, дивіться, дівчата. Я думаю, що до моєї сумки підходить отакий от образ. Ходила довго, шукала, шукала щось зелененьке до цієї сумки і знайшла спідничку. От таку. Довгенька, от такий колір. Дуже пасує до, до сумочки, дивіться. І прикраса в мене, це в мене давня, і поясочок ось цей. От так. І на праву руку, і на ліву. От так. Дивіться. Як вам стати? Так? Чи так? От так, от так. Так, і ще є в мене один образ. Покажу. Це такий, дивіться, можна сказати, святковий, вихідний. А це, дівчатка, дивіться, образ на кожний день. Отакий собі простенький, отака безрукавка, хомуток. Ну, і ця спідничка, дивіться, теж сюди нормальна. Це, так сказати, на кожний день. І в магазин, і куди хочете. Можна піти. І з цією сумочкою. І можна її ось отак одіти. І піти, піти гулять, піти в магазин кругом. Отак, дівчатка, я вам обіцяла підібрати образи до своєї сумки. Я обіцянку свою виконала. От так.
Така безрукавочка. Ходила, дівчата, шукала два дні. Два дні щось підбирала, підбирала, еле підібрала. І оця кофтина, оцей гольфик, так, оця безрукавочка, спідничка і та біла нарядна, пушиста. Це мені обійшлось в сто десять гривень. Магазин вам не показувала, тому що там грає музика. Я не можу вам розказувати нічого, тому що музику забороняє YouTube. Якщо грає музика якась, треба указувати автора, хто виконавець, все. А я ж не знаю, хто там грає. Якщо це я використаю, то я можу отримати великий штраф. Тому я вам магазин і не показувала. Із-за тої музики. От такі в мене обновки, нова сумка. І нові, нові в мене образи. Два. Святковий і на кожний день. Так, дівчаточка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже цього чекаю. До побачення, до зустрічі!